Христос Воскрес, мої хороші! Дивіться, яке у нас ліпанить, який сніг. Сніг, град такий, то страшне. Пішли сапати цибулю і дивіться, яке страшне, що сі робить. Що сі робить, дивіться, який град, що сі робить. Щирі вітання вам з мальовничого Прикарпаття. Дивіться, яке Прикарпаття. Що робить? Що робить Прикарпаття? А у вас яка погода? Страшна, дивіться, що. Сніг, дивіться. Йой-йой-йой. Яке тут то б'є. О, таке дуже крупне, таке сніг, де зразу приймається. Дивіться, що робить. Що робить? Зразу всі приймає. Боже, погода така не файна, що не файна. О, йой, яке мете. Мете собі як серед зими. О, снігом. О, страшне. Ми пішли геть та й тікаємо геть, бо цибулю сапали, та й тікаємо геть. Бо то страшне. Мете, мете, мете. Дивіться, яке отут кавопі. Уже на агроволокні, дивіться, якого сніг. Дивіться. Сніг геть, все повністю. Ой, яка погода. Йой-йой-йой. О. Погода страшна. 12 травня. 12 травня і сніг такий йде. О, сніг страшне. Йой-йой. Дощ такий, снігом, такий сніг ліпане, дивіться. Дивіться, тут як вже багато нападало, дивіться. Дивіться, якого. Ви, що сі робить, ви. Йой-йой-йой, сніг страшне. Так, робимо розпаковку. Так, тут я собі візьмела камаліно рису по 75. Ось такий я люблю його брати, такий камаліно рис. Я візьмела на 200 гривень 3 кілограма. Банани по 85, теж тут візьмела собі. Помідори по 100 гривень. Візьмела так само. Візьмели ми пенгасіус, риба. 242 гривні, по 170 гривень. Ось такий пенгасіус узьмели, будемо готувати його. Велику рибу таку узьмели. Так. Лаваш узьмела. Той такий, зараз, зараз.
Лаваш 38. О, 38 лаваш. Крекер солений 30 гривень. Так, ще таких більших помідорів. Так само. Помідори всі по 100 гривень помідори. О. Так, тепер узяли отакий княжий сир. Я люблю його навіть вареники робити з нього. На 100 гривень. Вроді по 170. Так, дріжджі 15. Дріжджі 15, так. Печінка куряча пів кілограма 85 гривень. Так, ребра. То мама собі ребра, печінку на 100 гривень, мама. Філе оселедці. Ось філе. Філе оселедці по 185 на 43 гривні. Це філе оселедця. А тут на 100 гривень ребра по 170. От, ребра по 170. Так, мама ще собі от таких цукерків тут на 25 гривень. Є таку за 50 гривень мілку і масло по франківського 200 грам. Це мама собі таке захотіла. Так само хліб ми завжди беремо. Дві буханки я взяла хліба по 30 гривень хліб. Так, далі. Я ще взяла собі м'ясо такого. М'ясо по 170 також. Так, тепер візьмила я такого масла, як я завжди беру по 145 на випічку, по 145 на випічку. Я взяла на 207 гривень кілограм 400 я взяла. Так, тепер 4 хеки я взяла. Я ще одну. Хек. 4 морожені хеки так само взяла. Хек морожений по аргентинський по 160 гривень. На 163,50. Тоже взяла риби. Так, далі. Ще взяла родзинки. Родзинки. Де? Щось не видно. Так. Родзинки 25 гривень. Тепер згущене молоко 72 гривні отаке. О, і згущене молоко Іриска, де то воно є? О, іриска згущене молоко з хлопчиком 76. О, так само ще візьмела я 10 ванільних цукру, ванільного 10. І такого візьмели масла по 400 гривень. Такого 300 грам я взяла по 400 гривень. На 159 гривень отакого масла. Мастити собі хліб на бутерброд. Ось така була невеличка, багато ми не брали. Така невеличка була у нас розпаковка. О, ось така. О. А на кухні у нас сьогодні ось такі пиріжки. Весняні, з зеленню, з м'ясом, з яйцем. Такі пиріжечки чудові, гарні. Рецепт цих пиріжків буде на каналі Бабусині Поради. Я вам дам посилання під цим відео. Прекрасні, смачнесенькі, дивіться, яке тісто, м'ягесеньке тісто, багато начинки, неймовірно смачна начинка. Весною, коли багато зелені, цибулі, яйців багато є, яєць, можна приготувати. Можна тут ще додати, у цю начинку ще можна додати або помідор, або перець, буде також дуже такий болгарський перець буде дуже-дуже смачно також. Начинку собі робите під свій смак. Що любите більше, то того і даєте. Можна смакувати з бульйоном, також можна їх смакувати, або до борщу вони підійдуть, або так просто так смакувати, отако, і буде також дуже смачно і гарно. Так що готуйте. Дякую, що дивились наше відео, що були з нами. Діліться з друзями нашим відео. Будьте здорові, миру всім і нашій Україні. До зустрічі!